Привіт всім, хто нас дивиться, слідкує за нашим каналом. Як ви бачили, ми недавно зняли відеоогляд Максимового Суррона, який він практично більше року будував, дуже багато було тюнінгу і змін. Насправді абсолютно новий bike, дуже цікавий bike в своєму класі, який їде. Ми це могли бачити на різних відео. От, і з'явилася цікава ідея зрівняти цей Sur-Ron, який збудував Макс, з звичайним Сурроном стоковим, який приїжджає з заводу в упаковці. Тому ми сьогодні зібралися і вирішили нарешті покататися на різних байках, попробувати, оцінити, чи дійсно є сенс вкладатися, чи є сенс робити якісь зміни, чи відчутна різниця і так далі. То у нас Богдан, власник Суррона стокового, і перший раз сів на Sur-Ron з тюнінгом. Богдана 60-вольтова версія була, тобто з тих крутіших. А то Максим сів на стоковий Sur-Ron, зажигає. Є, з ножкою заїхав.
Єй!
І що ти думаєш про то, Макс?
А що я думаю, не дарма то все було.
Не дарма то все було.
Я, якщо.
Сток пре, ні?
А, що та Ні, ну він.
Сток пре.
Ну я не думав, що він настільки слабий.
Він слабий, по-перше, можна взагалі повністю газ дати, він плавно рушає.
Ну, я його переробляв дуже-дуже поступово, і от тоді, коли я контролер поміняв, пам'ятаєш, я навіть ми бавилися, він в мене не їхав краще, ніж сток.
Так.
Він в мене спочатку їхав навіть гірше, ніж сток. Вот, і потрохи, потрохи ці всі модифікації, вони не так відчувалися.
Ми ще на виставці спочатку бавились з тим контролером, Павло мучився.
Да.
Богдане, що ти думаєш про ту штуку?
Небо і земля.
Зовсім інші відчуття, правда?
Не до порівняння взагалі. Зовсім інакше штука.
Так, пробуємо їхати в гірку на двох Сурронах. Добре, ще раз заїхали з хода. О, та сама гірка, розгін, практично розгону немає, кілька метрів. Газуємо. Так, цей вже просто зупиняється. Ну, з розгону він вискакує нічого так.
Я насправді не знаю, хто там що пробує, тестує, знімає відео, але ми тут от четверо, що їздимо на електромотиках. Попробували, всі покаталися. Дуже велика різниця між стоковим Sur-Ron і між тою версією, що зробив Макс. Абсолютно різні bike. Стоковий в нас їде, коли дати повний газ, розгін є, тоді він виїжджає, в принципі. Якщо розгону немає, то він не їде. Ну, тут такі от маленькі гірки, тільки-тільки схода їхати. Дуже підвіска якась така дубова, вилка взагалі дубова. Ну, словом, я насправді очікував трошки більшого від того Sur-Ron.
Куда?
О, Макс бібікає.
Наоборот.